За жахливого збігу обставин для жителів району Санта-Крус, що у Каліфорнії, у період з 1972 по 1973 роки було вбито 21 особу. А все це через те, що на один район припадало аж двоє серійних вбивць. Одного з них, Едварда Кемпера, ми розглянули у попередньому відео. А сьогодні поринемо у жахливу історію другого. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Sitarka UA. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити нові відео. А ми сьогодні з вами поринемо у ще одну історію серійного вбивці Каліфорнії Герберта Малліна. Герберт Вільям Маллін народився 18 квітня 1947 року в Салінасі, що у Каліфорнії. Його дитинство було нічим не примітним, а сім'я звичайною, як і у більшості американців того часу. Маллін ходив до школи, де у нього було багато друзів, а однокласники вважали його людиною, яка найімовірніше досягне успіху. Але у 16 років він почав відчувати труднощі в житті, в основному через свій новий важкий діагноз – параноїдальний шизофренічний розлад. А невдовзі після закінчення школи у 1965 році найкращий друг Герберта Дін Річардсон потрапив у смертельну автомобільну аварію. Саме ця подія остаточно спустошила Малліна, і він побудував святилище для свого друга у власній кімнаті та став одержимий реінкарнацією. Щоб заглушити свій біль, хлопець почав вживати марихуану та ЛСД, наркотики, які ще гірше впливали на його розлад. І за наступні 4 роки він регулярно потрапляв у різні психіатричні лікарні. Але лікарі у цих закладах допомагали йому пережити період загострення, послабити депресію та обмежити його від вживання різних психотропних речовин. Тобто на довгий час він там не затримувався, оскільки фактично не завдавав шкоди ні собі, ні іншим. Загалом до 20 років Герберт Маллін відвідав аж 5 психіатричних лікарень. Так йшли роки. Маллін вештався хто знає де, продовжував вживати наркотики та боротися з нав'язливими ідеями, які заполоняли його розум. Але незадовго до свого 25-річчя чоловік вирішив повернутися до своїх батьків, які проживали у горах Санта-Крус, штат Каліфорнія. І на свій день народження Маллін захопився новою ідеєю. Оскільки 18 квітня, тобто його день народження, співпало з річницею землетрусу, який відбувся у Сан-Франциско аж у 1906 році, Герберт був переконаний, що землетрус повинен повторитися знову. А щоб цьому запобігти, природа вимагає кровопролиття.
Паралельно цьому багато американців брало участь у В'єтнамській війні, яка тривала аж з 1959 року. І, як вважав Маллін, саме наявність цієї війни, на якій помирало сотні американців, і було тим стримуючим фактором, який запобігав землетрусу довгі роки. Проте для нього з'явилась одна велика проблема – війна добігала кінця. Аналітики кругом прогнозували, що вона повинна завершитись вже до кінця 1972 року. А це, в свою чергу, означало те, що землетрус обов'язково повториться, а Герберт Маллін не міг цього допустити. 13 жовтня 1972 року Герберт зупиняє своє авто та відкриває капот, прикидаючись, що його машина нібито зламалась. На допомогу чоловікові приходить 55-річний бродяга Лоуренс Вайт, який розбирався у автомобілях. Він запропонував свою допомогу в обмін на поїздку. Маллін погодився та відійшов від машини, щоб не заважати бродязі коперсатись під капотом. А через декілька секунд Маллін підкрався до нього з битою у руках та наніс декілька смертельних ударів по голові чоловіка. Опісля відтягнув тіло подалі в ліс, де воно було виявлено вже наступного дня. Після арешту Герберт стверджуватиме, що свою першу жертву він асоціює з Йоною. Йона – це пророк у єврейській Біблії та Корані. А також Герберт скаже, що цей бродяга надіслав йому телепатичне повідомлення приблизно такого змісту. «Гей, чоловіче, підбери мене та перекинь через човен, вбий мене, щоб інші були врятовані». Другою жертвою Герберта Малліна стала 24-річна Мері Маргарет Гілфойл, яка подорожувала автостопом. Він підібрав дівчину на шосе і прямо під час свого водіння витягнув ніж та наніс смертельний удар прямо в груди. Пізніше хлопець від'їхав подалі та збирався перевірити свою нову гіпотезу про забруднення довколишнього середовища. А саме органи дівчини повинні були показати забруднене довкілля чи ні. Отож він розрізав живіт жертви, витягнув усі її органи та розвісив на сусідні гілки дерева, щоб краще бачити. Після чого зібрався та поїхав додому, а скелетоване тіло жертви було знайдене лише через декілька місяців.
А після арешту Герберта він скаже, що вбив цю жінку ще й тому, що його батько телепатично наказав йому це зробити. А 2 листопада 1972 року Маллін засумнівався щодо вказівок його батька та вирішив піти до католицького храму імені Святої Марії. В дерев'яній сповідальній кабінці Герберта прийняв отець Анрі Томей, але через декілька хвилин Маллін намагався відкрити її, щоб добратись до священника. Коли ж йому це не вийшло, він вибив ногами двері кабінки та почав різати Томея ножем. Згодом до храму зайшли інші двоє парафіян, і вбивця втік з місця злочину. Все, що вдалося запам'ятати одній з свідків, це те, що злочинець був високим та худим, що зовсім не допомогло слідству. Через 2 місяці Маллін зрозумів, що є спосіб здійснювати багато жертвоприношень природі легально. Саме тому він подався до Корпусу морської піхоти США, але вони відкликали свою пропозицію через те, що Маллін відмовився підписувати копію своєї судимості. До січня 1973 року Герберт перестає вживати наркотики, оскільки впевнений, що у всіх його лихах винні саме вони. І в той самий час він розпочинає розшукувати хлопця, який колись вперше дав попробувати йому марихуану. Приїхавши за адресою, де повинен був проживати колишній товариш, на порозі стояла молода жінка на ім'я Кеті Френсіс. Френсіс сказала йому, що людина, яку він розшукує, проживає через декілька будинків по дорозі. Маллін подякував їй, після чого застрілив її та двоє її синів – 9-річного Девіда та 4-річного Деймона. Згодом він постукав і у двері свого товариша Джима Джексона, і Герберт задав йому запитання, чому ж він зіпсував усе його життя, на що чоловік не зміг відповісти. Тому Герберт вбив і його. Помираючи, чоловік повз до ванної кімнати, де перебувала його дружина, щоб сказати їй, щоб вона зачинила двері. Але навіть це не врятувало її, оскільки Маллін вибив їх та застрілив і її. Приблизно через місяць, 10 лютого 1973 року, Маллін вирішив піти у похід державним парком у Санта-Крусі, де зустрів 4 підлітків – 19-річного Брайана Скотта Карда, 15-річного Марка Драйбельса і 18-річних Роберта Спектора та Девіда Олікера.
Він підійшов до них та залучив у коротку розмову, а потім заявив, що являється наглядачем парку, і тому їм потрібно було піти, тому що вони, за словами Маліна, нібито забруднювали ліс. Проте хлопці відігнали його та продовжували сидіти у своєму наметі. А наступного дня Малін повернувся на те ж саме місце та вистрілив усім чотирьом у голову зі свого пістолету 22-го калібру. А коли він закінчив, то забрав $20 та гвинтівку, яка була з хлопчаками. Через декілька днів, коли тіла молодиків ще не були виявлені, Малін віз дрова у своїй машині. Аж раптом він побачив, як 72-річний пенсіонер та торговець рибою на ім'я Фред Ебі Перес працював у своєму саду. Малін розвернув машину та поставив гвинтівку на капот, після чого здійснив один чіткий вистріл у самісіньке серце. І цей злочин він здійснив просто на очах сусіда померлого, який встиг записати номерний знак автомобіля. А через декілька хвилин, коли вся інформація була у поліції, Маліна спіймав патрульний. А у його машині були виявлені деякі знаряддя вбивств – пістолет та гвинтівка. Після арешту Герберт Малін зізнався у всіх вбивствах та стверджував, що священник та жінка з дітьми самі просили його принести своє життя в криваву жертву природі заради такої великої мети. Суд над Маліном розпочався 30 липня 1973 року. І оскільки він зізнався у всіх злочинах, які здійснив за 4 місяці, суд зосереджувався на головному питанні – чи був Герберт осудним. Сторона звинувачення підкреслювала той факт, що злочинець намагався приховати деякі злочини та проявляв навмисність у деяких вбивствах, тоді як захист стверджував, що Маліна заставляли вбивати його марення. І 19 серпня 1973 року, після 14 годин обговорення, Маліна було визнано винним у вбивстві першого ступеня, а саме за вбивство товариша Джима та матері з дітьми Кеті Френсіс, оскільки вони вважалися умисними. І за 8 пунктами звинувачення у вбивстві другого ступеня в інших вбивствах, оскільки журі вважало їх імпульсивними.
Тому Герберт Маллін відбував свій тюремний термін з 1973 року аж по серпень 2022 року, допоки його не забрала сама смерть. Що цікаво, такого серійного вбивцю, як Герберт Маллін, неймовірно було важко зловити. І якби не везіння та єдиний хороший свідок, вбивства продовжувалися б. А все це тому, що поліція не могла розпізнати схему вбивств, оскільки вони не були пов'язані ні схожою зброєю, ні способом дії, а також жертви відрізнялись одна від одної за віком, расою та статтю. І остання важкість – це той самий Едмунд Кемпер, який вбивав у той самий час і у тому ж самому районі. Порівнюючи цих двох серійних вбивць, мені одразу стало зрозуміло, хто справді хворіє на параноїдальну шизофренію, хоча діагнози були виставлені у обох. І справді, можливо, якби Герберт не розпочав вживати наркотиків та постійно лікувався, це б не призвело до вбивства 13 людей. Але це все можуть бути лише наші здогадки. Друзі, а що думаєте ви? Пишіть, будь ласка, свою думку у коментарях, а ми помаленьку будемо приступати до розіграшу. І так, десь тут буде крутитися <laughs> колесо удачі, десь тут буде видно, які люди будуть вигравати. Оцю штучку, це відео вставлю. І я вас вітаю, я вас всіх трьох дуже вітаю. Я прошу, напишіть мені, будь ласка, на ось цю електронну пошту. Напишіть свої дані для відправлення і на яку пошту вам відправляти, на Укрпошту чи на нову. А ті, хто не виграли, не розчаровуйтесь, тому що це не останній розіграш на цьому каналі. Так що у вас ще буде шанс виграти. Ви всі молодці, вам всім дуже дякую за актив. Ви дуже допомогли мені просувати моє попереднє відео, я вам дуже вдячна за це. Так що буду чекати нових коментарів. Я вас всіх люблю, цяу!